Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про одну з самих популярних нот, про один з самих популярних компонентів парфумерії, який використовується для того, аби збільшити стійкість та шлейф парфумерних композицій, а саме мова піде про ноту мускусу. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І перед тим, як я перейду до своїх парфумерних улюбленців, в яких ідеально звучить ця нота, мені б хотілося трошки зробити такий інформаційний блок, де я хочу, власне, розповісти про ноту мускусу. З самого початку мускус добувалися з кабардинських оленів, з їхніх залоз, і вони водяться в Азії. Але з тим, що парфумерія дуже потужно розвивається, набуває таких глобальних обертів, стало зрозуміло, що видобувати цей компонент природнім шляхом не є, так як то кажуть, екологічно, і програми захисту тварин, які стоять на межі зникнення в світі, дуже потужно працюють, тому природній компонент мускусу замінили на синтетичний компонент. І саме це дозволяє використовувати ноту мускусу в величезній кількості ароматів. Саме це дозволяє отримувати різні типи звучання мускусу, оскільки в парфумерії використовується декілька категорій мускусу. Самим популярним і таким дуже ніжним, невагомим, свіжим компонентом і типом мускусу є білий мускус. Здебільшого його використовують в квіткових компонентах, таких не компонентах, а композиціях. Цей вид мускусу дарує ніжне, тепле, м'яке духмяне звучання аромату. Безумовно, він так само, як і інші категорії мускусу, дарує композицію хороший шлейф та стійкість. Білий мускус дуже нагадує те, як пахне свіжо випрата білизна оцією такою пронизливою, приємною нотою чистоти. Саме за це його так люблять парфумери. Наступна категорія мускусу, яка використовується в парфумерії, це тваринний мускус. Він максимально нагадує звучання саме того природнього мускусу, отриманого з кабарги. І це вже звучання таке більш глибоке, більш інтенсивне, насичене. Воно якось іноді балансує на межі таких приємно та неприємних відтінків. Ну, це залежить від особистих сприйняттів споживачів. Для декого це вже його звучання нагадує навіть щось таке не дуже чисте, щось таке анімалістичне, ну, як зрозуміло з назви. І здебільшого такий тип мускусу використовується в нішевій парфумерії, де творці ароматів люблять експериментувати, створювати щось таке, що ніби якось виходить за рамки зрозумілого, якось ніби, знаєте, бентежить користувачів своїм звучанням. Але ну, от такий компонент існує і він досить популярний в парфумерії. І ще один тип мускусу – це деревинний мускус. Це приємне, тепле звучання з такою приємною тональністю деревини. Воно таке теж духмяне, оксамитове і дуже класно поєднується з іншими деревинними компонентами, такими як амбра, кедр, сантал. Дуже красиво накладається тональність звучання цих компонентів один на одне. Ну і здебільшого мускус завжди використовується, ну, в основній своїй левовій частці використовується в базі аромату, і саме цим забезпечується хороша стійкість та шлейф композиції. Багато хто мускус сприймає як афродизіак, тому що цей компонент він може по-різному <clears throat> відкриватися на різних типах шкіри, і він такого ніби має інтимного відтінку прояву. От його гарно відчуваєш, якщо близько знаходишся від людини. Ну і відчувається якась така приємна спокусливість та звабливість в тому, як звучить цей аромат. Ну і сьогодні, власне, вашій увазі я хочу запропонувати 7 своїх улюблених ароматів, в яких цей компонент виразно звучить, ну, <laughs> безумовно, присутній і дуже красиво поєднується з рештою компонентів. Почну з двох ароматів, які, власне, наштовхнули мене на ідею зняти відео про ноту мускусу в парфумерії. Це аромати, якими я активно користувалася в лютому, і їхня назва вже також робила підказку про те, що нота мускусу буде виразною, дуже відчутною в тому, як звучить аромат. І почну з аромату, який мені дуже подобається. Нещодавно він з'явився в моїй колекції, і це Juliette Has a Gun Musc Invisible. Невагома композиція, яка ідеально буде звучати от якраз в таке міжсезоння, коли зима змінюється на весну, але ще не хоче відступати, як то кажуть. І м'яке, затишне, приємне духмяне звучання мускусу, який знаходиться в базі, в поєднанні з нотою жасмину на старті та нотою квіток бавовни в серці.
Це просто щось неймовірне. Це така ніжність, така якась м'якість, така затишність і жіночу дівочість в цьому ароматі. Дуже красива композиція, неймовірно її задоволена, і мускус тут дуже красиво проявляється, м'яко, і якраз от створює оце тепле, затишне, таке дуже комфортне відчуття, коли ви слухаєте цей аромат Juliette Has a Gun, Musc Invisible, він дійсно тут невагомий, цей мускус. Ну і другий його компонент в лютому, не компонент, а напарник в лютому, яким я користувалася, це Nicolai de Parfum Musc Intense. І тут вже мускус поєднаний з амброю в базі, і він дуже красиво відтіняє квіткове та фруктове звучання старту та серця. В серці знаходиться нота троянди разом з фіалкою, і це така приємна припудреність, підігріта якраз мускусом. Стартує аромат турецькою трояндою та грушею. Це теж така класна соковитість, квіткова духмяність. Ну, дуже красиво, дуже ефектно, як на мене, стійко та шлейфово, розкішно, породисто, елегантно. Nicolai de Parfum Musc Intense. Якщо ви шукаєте красиву ноту мускусу в парфумерії, зверніть увагу на цей аромат, він безподобний. Якщо от там ми говоримо про парфумерію і ноту мускусу в ній, то перший аромат, який особисто мені, та я думаю, багатьом відразу приходить на думку, згадуючи мускус, це, безумовно, аромат бренду Narciso Rodriguez For Her. Саме цей бренд вважається амбасадором мускусу. Вони неймовірно красиво працюють з цим компонентом, до речі, використовуючи його не лише в базі для закріплення та підсилення звучання, а й як основного гравця в піраміді. І от саме в ароматі Narciso Rodriguez For Her це туалетна вода, це чорна цеглинка, як багато хто говорить, мускус знаходиться в серці. І саме довкола цього компоненту, ну, розгортаються всі <laughs> там події, скажімо так. Цей мускус красивий разом з амброю в серці створюють оцю таку приємну, теплу деревинну затишність. Стартує аромат апельсиновим цвітом та бергамотом. І це теж і приємна духмяність, і цитрусова свіжість, ну, яка дуже приємно відчувається. І далі йде база, в базі пачулі, в базі ветивер та ваніль. Затишно, знову ж таки, м'яко. Оця деревинна тональність пачулі красиво накладається на амбру з мускусом.
Дуже красиво, так, знаєте, в міру щільно, оксамитово. Класно як на прохолоду цей аромат, так влітку. Влітку єдине, що зважайте на дозування, але стійкість і шлейф безподобні в ароматі. Тому такий, знаєте, безпрограшний варіант познайомитися з нотою мускусу. Це, безумовно, відчути аромат Narciso Rodriguez For Her. Дуже-дуже красива композиція. Якщо ж вам хочеться якогось такого розкішного, добротного парфумерного звучання, де б мускус теж проявлявся виразно, зверніть увагу на аромат Chanel Chance, версія в парфумованій воді. Лаконічна, вишукана піраміда, в якій дуже красиво, м'яко, елегантно, я б навіть сказала, чисто звучить нота мускусу. Цей мускус разом з пачулі та ваніллю знаходяться в базі. Красивий ірис з жасмином в серці і рожевий перець на старті. Класні, дуже вишукані, такі самодостатні компоненти, які кожен, як то кажуть, на своєму місці, і звучання аромату просто неймовірне. Оця, знову ж таки, приємна, вишукана деревинність, припудреність ірису, духмяність жасмину і якась така яскравість рожевого перцю так вдало накладається на мускус з ваніллю, які огортають, підігрівають, м'яко якось підсилюють основні компоненти. Неймовірно красиво, вишукано, самодостатньо. Для мене це максимально універсальний аромат. Знову ж таки, єдине, звертайте увагу на дозування, і це буде запорука успіху. І ну от щиро рекомендую вам познайомитися, власне, як з самим цим ароматом. Тут кожен компонент такий неймовірно красивий. Тут і рожевий перець такий, ну він такий смачненький. Тут і ірис неймовірно такий розкішний. Ну і мускус тут, безумовно, прекрасно проявляється. А якщо ми говоримо сьогодні про нього, то це такий прекрасний взірець парфумерії, де ця нота ідеально продемонстрована. Таким самим розкішним, прекрасним, якимось таким супер теж породистим та добротним є ще один аромат в моїй колекції. Він нещодавно з'явився в ній, так, такий трошки голосний тут декор на флакончику. Це аромат Alexander G Morning Musk. І здається, що назва «Ранковий мускус» ніби робить невеличку підказку, що компоненти і манера прояву звучання буде якоюсь ранковою, невагомою, приємною. Але, ну, для мене цей аромат такий досить глибокий, насичений, інтенсивний. Мускус тут неймовірно красиво поєднаний з нотою Моху в базі. І це якась приємна гірчинка, приємна така деревинка. Далі в серці знаходиться красива нота троянди. Це звичайна троянда та дамаська, пачулі з фіалкою в серці. І це теж і духмяність, і пудровість, і приємна деревина, яка потім іде в базу. І стартує аромат красивими цитрусами, мандарином та грейпфрутом. Це якась і гірчинка, і така солодинка приємна, і свіжість. Разом з ними на старті знаходиться соковитий персик, і він теж дарує приємної округлості, класний, стійкий, насичений аромат. І для мене мускус тут теж дуже красиво, м'яко так доповнює звучання загальне всіх компонентів. Ну, супер стійкість, супер шлейф. Я б віднесла цей аромат в категорію ароматів, ну, от за звучанням та шлейфом, як Монталь. Він, до речі, флакон щось нагадує подібне до Монталь, так само голосний, трошки шумний, ну і так максимально задекорований. І далі, якщо йти в більш такі легкі, невагомі, прозорі композиції, то серед них я сьогодні обрала два аромати, вони будуть закривати мою сьогоднішню підбірку. І перший з них це аромат Lancome Idole, версія в туалетній воді. Красивий, невагомий, такий самий приємний, як і версія в парфумованій, але більш якийсь він для мене прозорий, більш якийсь такий довкола вас голосніше лунаючий, він ніби весь час грається, переливається. Ну і нота мускусу в поєднанні з трояндою, ну вона просто тут неймовірна. Троянда тут представлена двома компонентами, це дамаська троянда та настоянка троянди. І мускус разом з нотами пачулі, з нотами бурбонської ванілі в базі. І красивий такий приємний старт зелених нот та бергамоту. Якось, знаєте, не перенавантажує цей аромат. Мускус з ваніллю та пачулі, там ще кедр є в базі, створюють оцю приємну таку оксамитову базу, де троянда може неймовірно красиво проявитися, якось себе так представити дуже в вигідному світлі. І, як на мене, мускус теж таку, знаєте, свій такий внесок робить потужний в те, аби ця троянда неймовірно красиво звучала. Класний аромат з хорошою стійкістю та шлейфом, дуже такий приємний, комфортний, універсальний, теж лише дозування буде визначати пору року, в яку ви користуєтеся цим ароматом. Прекрасна композиція і мускус в ній неймовірний. Ну і фіналізувати ще хочу одним ароматом, теж, до речі, який прославляє ноту троянди, це аромат Miss Dior Rose N'Roses. І тут також дуже красива серединка з троянди, яка розміщується на білому мускусі. Цей білий мускус теж невагомий, такий дуже тендітний, якийсь для мене такий вершковий, і є якась приємна оця чистота та така, я би не сказала, що він хрусткий, але дуже такий ніби тепло нагрітий, але в той же час чистий і затишний, ну, от тон прояву цього мускусу. Бергамот з мандарином та геранню на старті також дарують якусь таку приємну ясність, таку соковитість аромату. Ну і дамаська троянда та троянда з Граасу, власне, створює основний парфумерний профіль аромату, але мускус тут, ну, безумовно, є одним з головних таких компонентів, який, власне, об'єднує всі компоненти і створює оце загальне, неймовірно приємне враження про аромат. Дуже красива композиція, неймовірно її люблю і щаслива, що, власне, вона є в моїй колекції. І це як також взірець, прекрасний взірець аромату, в якому є нота мускусу. Ну, от, власне, такими є мої парфумерні фаворити, в яких нота мускусу дуже красиво продемонстрована, яка дуже виразно, ефектно звучить. Я щиро рекомендую кожен з ароматів сьогоднішньої підбірки вам до затесту. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися з вами сьогоднішніми героями, аби ви також відчули це неймовірно красиве звучання ноти мускусу в цих ароматах. Сподіваюся, що дане відео для вас було цікавим, ви приємно провели час, і якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, розкажіть, які аромати з нотою мускусу любите ви, якими ви користуєтесь і де ви дуже красиво, виразно відчуваєте цей компонент. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам вкотре приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!